А хто має підписки? Не на Netflix, звісно, а підписки на благодійні фонди. Ви входите в 14%. Можливо, ще хтось не має підписок, проте донатить регулярно. Але тут моя підказочка для багатьох благодійних фондів. Сьогодні вони тут будуть, тому що цей показник надзвичайно малий. І знову ж, всі наші зростання індексів благодійності, залучення до благодійності і всіх цих красивих показників, вони з одного боку свідчать: вау, клас, ми круті, в момент загрози ми об'єдналися, але бути послідовними, витримати ось ті показники і ті рівні долучення і перевести це з емоційної реакції, з безпекової реакції в щоденну рутину – це теж завдання, яке ми ставимо перед собою в Zagoriy Foundation, працюючи з проектом «Щедрий вівторок».